Здоровенькі були.
Здоров!
Так, і ми в нього беремо перший квест на роботу, їх всього лише три. Перший на кровососів на болоті. Я чую кровососів. Я вже на локації. От, ми тут. Біжить падла. Угу. А от і другий. Так, в мене немає патронів більше. Це погано. Я якось... Та що ж ви тут такі? Де ще один? Вас же тут три. Да, ні? Я двох поклав. А, чудово. Друга локація завдання звіробоя — це знаходиться ось тут. Біом Янів. Ось східний тунель біля заводу Юпітер. І заходимо всередину. Тут, якщо проходите в перший раз і ще не знаєте, хто там буде, краще взяти якусь далекобійну зброю. Тому що ці гади, вони прям гади. Зберігаємось. І let's go. Тут, в цьому тунелі, два бюрера. Он один. І погнали.
Угу. Тут краще енергетики з собою взяти, але я кожен раз це забуваю. Так, я вже йому... Тут ще круто отак до нього підійти. Так, давайте відійдемо. І ножем його бити. Але я спробую так. От в цей момент. Так. Ти диви, яке живуче, а? Та давай, хочу маму. А, він донизу побіг. Знаєте що? Давайте йому гранатку туди. Отак. І ще одну. І останню. Ні, не останню. Оце повинно бути останнє. Ага. Симпатяшка, ну. Куди ти дівся? Все. Готові, пацики. Бісячі мутанти. Далі повертаємося до звіробоя. Розповідаємо про бюрерів, отримуємо гроші. І тепер він нам дасть третій квест в рандомний момент, коли ми будемо бігати по карті, своїми справами займатися.
Здоров був, це Звіробій. До мене тільки но мисливець один заходив, то він минулої ночі химеру бачив. Судячи з опису, ту саму. Як зможеш, зазирни до мене. Справа важлива.
От як бачите, я навіть 100 метрів від Янова не відбіг, він вже розповів про Химеру, тому давайте візьмемо цей квест одразу. Все, я готовий йти на Химеру, так що потім підемо на Химеру. Окей, щоб дати бій Химері, треба прийти ось на цю локацію. Вона тут знаходиться, коли в нас північ. Тобто вдень її тут немає. Все, зберігаємося і йдемо гасити. Ця химера буде сильна. Давай, стрибай на мене. А ось і вона.
Падла. Фух. Ура. Страшно. Все, тепер йдемо до звіробоя і звітуємо, що ми її грохнули. Ми молодці.